Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Це мобілізація та американська допомога. Також будемо говорити про те, що нас чекає на тижні наступному. Це Мюнхенська безпекова конференція і дев'ятнадцятий «Рамштайн». Долучаємо до нашої розмови Тараса Жовтенка, експерта з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Добрий день вам. Ну і з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політичний експерт.
Вітаю.
Добрий день вам.
Вітаю.
Вітаємо вас, <clears throat> пане Тарасе. Давайте почнемо з вас. От однією з головних тем останніх тижнів і фактично місяців стало питання дефіциту боєприпасів та озброєння для української армії. Ці теж тези вже виносять на перші шпальти світові ЗМІ. От, зокрема, Нью-Йорк Таймс пише, що без допомоги США Україну може чекати обвальний колапс, що, наприклад, засобів П П О нам вистачить лише до березня, і з тими пакетами допомоги, які в нас є, фронт протримається ще кілька місяців. Наскільки ви розділяєте такі заяви і чи дійсно ситуація настільки критична, чи ми все ж таки, попри ну, не анонсування якихось великих пакетів підтримки, щось таки отримуємо від наших партнерів?
Тут найголовніше, що потрібно розуміти, це те, що нинішня ситуація, вона не пов'язана з тим, що ми взагалі перестали або перестанемо отримувати зброю і боєприпаси від наших західних союзників. Ситуація полягала в тому, що Сполучені Штати Америки, володіючи величезними складськими запасами боєприпасів, які нам потрібні і до артилерії, і ракет-перехоплювачів до е, зенітно-ракетних комплексів сучасних, які ми використовуємо, в тому числі американського виробництва, дозволяли, ну, фактично без проблем і максимально швидко е, заміщати ті потреби Збройних сил України, які от об'єктивно є, враховуючи те, що ми маємо на фронті справу із противником, який нас кількісно переважає. І от зараз ситуація складається таким чином, що Сполучені Штати Америки в силу внутрішніх об'єктивних політичних причин вже не можуть, скажімо так, підтримувати нас на тому рівні надання своїх складських запасів, того, що в них вже було готово і було готово насправді до поставок, на тому рівні, на якому вони це здійснювали, ну, принаймні ще в минулому році. І, власне, Вашингтон, насправді, під, прогнозуючи такий розвиток подій, він до певної міри намагався підстрахуватися, тому що ще наприкінці двадцять третього року були заключені контракти між Сполученими Штатами Америки і їхніми іншими союзниками, такими як, наприклад, Південна Корея і Японія. І ці контракти передбачали, що Південна Корея буде постачати артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру законтрактовані американцями, але ці снаряди, зрештою, будуть надходити Збройним силам України. І так само Вашингтон домовився з Токіо про те, що Сполучені Штати Америки будуть викуповувати у Японії ракети-перехоплювачі до Петріотів і таким чином будуть вивільняти власні запаси, які будуть також передавати повітряним силам України. Тобто не можна говорити про те, що постачання зброї зупиняється повністю, просто його об'єми будуть уже далеко не такими, які ми, ми очікували, наприклад, ще там минулого року, враховуючи потенціал Сполучених Штатів Америки. Ну і плюс ми не повинні забувати, що наші західноєвропейські партнери теж цю ситуацію для себе прогнозували і, ну, в міру можливостей того, наскільки дозволяють їм їхні ринкові економіки, вони намагаються перевести їх на військові рейки, подвоюючи і потроюючи і виробництво артилерійських снарядів, і, наприклад, виробництво тих самих перехоплювачів до ракет «Петріот», які насправді виробляються не тільки в Сполучених Штатах Америки, але ще й в Німеччині.
От якщо говорити про масштаби підтримки американцями, то е, видання «Лівий берег» опублікувало таку красномовну статистику. Вони пишуть, що за час Великої війни Україна одержала від США допомогу на суму близько ста одинадцяти мільярдів доларів, з них сорок чотири і два мільярди – це озброєння і боєприпаси. І от вони кажуть про те, що ми отримували артилерію, ствольну та реактивну, і понад два мільйони пострілів лише до систем сто п'ятдесят п'ятого калібру, про які ви згадували. І вони порівнюють і кажуть, якщо порівняти з Є С, то Є С передав Україні близько півмільйона артилерійських боєприпасів. Тобто масштаби все-таки американської підтримки до нашого фронту вражають.
Ну, це основний постачальник, да. Але якраз там зараз <clears throat> відбувається буксування надання допомоги. Пане Володимире, як ви бачите оцю проблематику голосування підтримки, надання Україні підтримки? Це все ж таки ще внутрішньополітичний дискурс в Сполучених Штатах? Чи це переходить на стратегічне бачення майбутньої війни в Україні і в світі, і переорієнтування наших партнерів на те, що все ж таки війна буде йти в країнах НАТО? Про це, зокрема, говорить і Столтенберг, що найближче десятиліття нас чекає зіткнення з Росією, і світ потроху ставить собі пріоритет підготовки до тієї війни, і це затримка в наданні нам озброєння і фінансів, це вже таке стратегічне перепланування наших партнерів. Як ви це бачите?
Ну, я нагадаю, по-перше, що Сполучені Штати – це ключова країна НАТО. І країна, яка несе на себе головний тягар військових витрат і е, вирішення стратегічних задань, задач НАТО. Так що в даному випадку, ну, це жодним чином, скажімо так, не виключає США з необхідності вирішення нинішніх проблем. Я не бачу ніяких стратегічних переорієнтувань. Жодних. Нинішні проблеми, які є в США, це виключно і вирішальним чином пов'язана з передвиборною боротьбою в США і з величезним загостренням стосунків між демократичною і республіканською партією. Такого загострення я не, просто не пам'ятаю за все своє життя, скільки я спостерігаю американську політику, такого ніколи не було. І це пов'язано з проблемою Трампа, з специфічним політичним стилем Трампа, зокрема з установкою Трампа на сьогодні відмовлятися від компромісів з Байденом.
І саме тому зараз от, ну, доводиться шукати компроміси. Один варіант компромісу по великому пакету допомоги не тільки Україні, але й Ізраїлю, і деяким іншим країнам, ну, на жаль, він не пройшов із-за того, що є конфлікт навколо теми кордону з Мексикою, конфлікт між республіканцями і демократами. Зараз новий формат компромісу розглядається, і він отримав процедурну підтримку в Сенаті США. Розглядається лише пакет міжнародної фінансової допомоги Україні, Ізраїлю, деяким іншим країнам. От він на даний момент має шанси на проходження, ну, як мінімум в Сенаті. Але головна проблема і питання, на яке ми ще не маємо відповіді, а якою буде ситуація у Нижній палаті Конгресу США, особливо з позиції республіканців. Чи поставить нинішній спікер Нижньої палати США, Нижньої палати Конгресу США Майк Джонсон оцей законопроект на голосування? По попередньому законопроекту він чітко сказав, що він цього робити не буде. В даному випадку поки що його позиції ми не знаємо. Не знаємо і позиції Трампа. У республіканців розкол в цьому сенсі. Там є невеличка, але дуже агресивна і впливова група, ну так звані МАГА, на найбільш такі запеклі і затяті трампісти, які взагалі виступають проти підтримки України. Але є е, достатньо велика група е, впливових республіканців, зокрема очільників конгресових комітетів. От один з них, очільник конгресового комітету з питань розвідки, е, зараз перебуває в Україні. От ця група, вони підтримують нашу країну, навіть виступають за збільшення допомоги нашій Україні. Е, Вони опублікували на початку січня свою стратегію бачення підтримки України, розкритикували адміністрацію Байдена за недостатню підтримку і запропонували збільшення такої підтримки. Але от відсутність консенсусу серед республіканців – це зараз головна проблема, тому шанси є, але все буде залежати від того, як буде вирішуватись питання в республіканській більшості в Нижній палаті Конгресу США.
Пане Тарасе, от якраз військові з фронту кажуть, так, міжнародна підтримка важлива і потрібна, але нам потрібно розраховувати виключно на себе. І кажуть, що відсидітись не вдасться, мовляв, воюватимуть усі, тому що війна і надалі триватиме, і невідомо скільки років, але нам потрібно, в нас немає іншого виходу, ніж захищати свою землю. От в Верховній Раді проголосували у першому читанні за законопроект про посилення мобілізації. Чи зможемо ми надалі воювати без ухвалення такого документу?
Ну, насправді все залежить від якості цього конкретного документу і від того, які механізми будуть там прописані. Тому що, насправді, по великому рахунку, те, що стосувалося мобілізаційних процесів у нас в державі, так як до цього, вони були організовані до цього, ну, насправді вони були організовані з точки зору вирішення якоїсь певної ситуативної проблеми. Тобто у нас на певний конкретний момент часу за озвученою потребою командування Збройних сил України потрібна певна кількість людей, яких треба відмобілізувати і, відповідно, поповнити особовий склад тих підрозділів, які знаходяться на передовій. І, власне, ну, на цьому бачення мобілізації політичним і військовим керівництвом, воно насправді і обмежувалося. Хоча, по великому рахунку, стратегічно це механізм, який включає в себе, крім набору в конкретний момент часу потрібної кількості громадян України, дуже багато інших моментів, які пов'язані із формуванням мобілізаційних резервів, з демобілізацією, з організацією процесів ротації особового складу з передової і можливості відновлення фізичного, психологічного стану бійців і так далі. І от, власне, від того, наскільки якісно новий законопроект буде враховувати ось цей стратегічний підхід до мобілізації, тобто не просто там в форматі одноразової акції, коли нам потрібна певна кількість бійців відмобілізованих, так, і от ми їх набираємо, ну а далі вже вирішуємо проблеми по ходу того, як вони виникають. Так, насправді цей законопроект, він має фундаментально підійти до е, вирішення е, всіх проблем, які пов'язані із мобілізаційними процесами, із демобілізаційними процесами. І насправді від того, наскільки якісно всі ці речі будуть прописані в цьому законопроекті, е, буде залежати, чи е, будемо потребувати ми ще далі е, приймати якісь додаткові законодавчі акти для того, щоб регулювати ті питання, які будуть залишатися невідрегульованими цим законом, ну і відповідно, чи будемо мати ми з цим проблеми. Тобто насправді тут все залежить від того, наскільки якісно і наскільки стратегічно законодавці підійдуть до ну, такого змістовного наповнення саме цього законопроекту, бо зрештою, ну, тут проблема навіть не, не тільки в тому, як відбуваються в нас мобілізаційні процеси, скільки в тому, який взагалі є стратегічний підхід до мобілізації і до кадрового забезпечення Збройних сил України. Так? Тобто ми чудо...
Я б хотів, пане Тарасе, я би хотів підхопити тут якраз вашу думку про якість законопроекту і долучити пана Володимира до, до дискусії. Як ви...
Тому що вже переросла ця дискусія в політичну таку запеклу.
Ну, да, тому що ми бачимо, що до цього законопроекту є запитання навіть у провладної фракції. В минулому ефірі в п'ятницю Давид Арахамія заявив про те, що є у, у «Слуг народу» питання до е, деяких пунктів. І ми бачимо, як починає себе поводити е, так звана опозиція або опоненти діючої влади в, в парламенті.
В Тіктоку форсяться відео, їх переглядають мільйони людей і посилаються потім на цих політиків, які користуються ситуацією.
Да? Тобто ми бачимо, що історія з потрібним і важливим законопроектом для держави про мобілізацію, він перетворюється на інструмент політичного, політичного впливу. Да? Опозиція вважає, що вони на цьому постануть з попілу, і відродять якийсь свій авторитет. Деякі політики бачать в ньому перспективу загравання з українцями, яким теж не дуже подобається цей законопроект. Чи не зайдемо ми з ним в певну політичну кризу? І чому так, ну, ми в парламенті з'являється законопроект, до якого навіть у влади, у діючої фракції провладної «Слуг народу» є запитання? Чому так відбулося?
Ні, ну, давайте, по-перше, просто нагадаємо, що парламентська більшість формально вона залишається такою юридична, але політична там є різні угрупування. Ну, наприклад, є група Разумкова, яка, по суті, формально вони члени фракції «Слуга народу», не можуть здати, не можуть вийти з фракції, тому що тоді втратять депутатські мандати. Але в багатьох питаннях, зокрема в питанні мобілізації, вони проти. Ну і ще є група таких депутатів. Але я все ж таки тут скоріше зберігаю певний оптимізм, тому що в першому читанні законопроект про мобілізацію отримав двісті сорок три голоси. Левова частка – це депутати «Слуг народу», далеко не всі, але ну, там майже сто вісімдесят депутатів все ж таки підтримують цей законопроект. І навіть ті, у кого є зауваження, вони розуміють, що законопроект треба доопрацювати. Я згоден з колегою, що да, зараз треба покращити якість цього документу. Він зараз стикається з критикою з двох боків. Прихильники мобілізації його критикують за те, що цей законопроект занадто м'який. І він може сформувати процедуру мобілізації недостатньо ефективно. З іншого боку, от ви згадали, да, є депутати з опозиційних фракцій, які загравають з настроями частини суспільства, які не хочуть мобілізації, взагалі не хочуть. Вони не можуть прямо виступити проти мобілізації, ну, тому що це було б антипатріотично і антидержавницьке в нинішніх умовах. Але вони висувають різноманітні претензії, ну і хочуть торпедувати цей законопроект, хочуть, скажімо так, не голосувати за нього. І от головна небезпека полягає в тому, що деякі опозиційні фракції, думаю, що тут найбільший ризик, ну, за досвідом парламентської боротьби з боку фракції «Батьківщина», які можуть спробувати застосувати проти цього законопроекту ну, таку відому тактику – висування величезної кількості поправок, суто процедурних поправок, дрібних поправок, мета яких не покращити якість документу, а торпедувати його, затягнути його розгляд, не дати його ухвалити. Свого часу так було з земельною реформою, з деякими іншими законопроектами, коли затягували іноді на місяці розгляд. Зараз законопроектом про мобілізацію, який є державною потребою, ну це просто було б безвідповідально так робити. Тому, якщо вдасться утримати деяких наших опозиціонерів від таких руйнівних дій, я думаю, що є шанси, щоб законопроект був ухвалений після доопрацювання, от якраз перед другим читанням. Він був ухвалений ще до кінця лютого. Такі шанси є. Якщо деякі опозиційні фракції, депутати почнуть, ну, фактично торпедувати цей законопроект, ну, його розгляд може затягнутися. Але думаю, що все ж таки, врешті-решт, він буде ухвалений, тому що нам потрібна мобілізація, у нас немає іншого виходу.
Пане Тарасе,
Треба раціоналізувати, ввести в нормальні правові рамки процедуру мобілізації. Власне, для цього цей законопроект і ініціювали. Тому у нас немає іншого виходу, іншої альтернативи. Тому робота над цим законопроектом, вона має бути змістовною. Саме от якість, якість цього законопроекту має бути головною метою.
а хочеться почути особисто вашу думку. От, пане Тарасе, пане Володимире, чому цей законопроект не був ухвалений, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли суспільство було на піку піднесення патріотизму, ну а зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, ну, відверто кажучи, далеко не всі українці в захваті від його норм.
Дуже правильне питання, тому що, да, українці б не було б такої політичної кризи і такої навіть дискусії, як відбувається зараз.
В чому необхідність от саме зараз, а не тоді, в дві тисячі двадцять другому році?
Чому ми пропустили той момент?
Пане Тарасе, давайте з вас почнемо.
Ну, я думаю, що тут на такій хвилі патріотизму і захвату було не лише українське суспільство, але і представники вищого політичного керівництва нашої держави. Я думаю, що стратегічно, можливо, було розуміння не зовсім коректне тої ситуації, яка відбувається на фронті, і тих політичних очікувань, які були пов'язані з контрнаступом. І цілком ймовірно, що деякі представники політичного керівництва нашої держави не вважали, що, ну, якби є потреба настільки ґрунтовно підходити до пропис- прописування організаційного законодавчого е, механізму е, мобілізаційних процесів, тому що, ну, от якби з контрнаступом вирішиться переважна більшість безпекових питань, які пов'язані із ситуацією на фронті. Ну і вже тоді ці, ці моменти, які пов'язані з мобілізацією, такі тонкі е, теми, які, ну, скажімо так, не завжди е, на них можна е, отримати популярність, так, і, відповідно, широку підтримку суспільства, тому їх чіпати, в принципі, якби особливо ніхто ніколи не хоче. І їх можна взагалі оминути, тому що контрнаступ, ну, скажімо так, принесе ті політичні очікування, які, ну, на нього покладалися ще от якби від самого початку. І мені здається, це була одна із ключових, можливо, не єдиних, але дуже головних причин, які, ну, скажімо так, призвели до того, що попередні хвилі мобілізації, і в тому числі та, яка відбувалася в двадцять другому році, вони абсолютно не враховували е, тих проблем, які є, в принципі, от якби з цими процесами в нас в державі, е, проблеми комплектування Збройних сил України, ну, тому що думали, що контрнаступ насправді вирішить ці всі проблеми безпосередньо на полі бою, і до цього повертатися вже не буде потрібно.
Пане Володимире, ваша думка стосовно того, чи не є помилкою, що ми зараз підійшли до цього законопроекту, а не наприкінці, наприклад, двадцять другого чи початку двадцять третього?
Як іноді жартують політики, це треба було зробити ще вчора. Я згоден, да, треба було раніше це робити. У двадцять другому році не було і законопроекту про мобілізацію. Була ще стара система мобілізації. Причому, ну, я про це так от з військових джерел і з деяких державних інституцій на початку двадцять третього року почув, що є величезні проблеми з тим, як проводиться мобілізація. Величезні проблеми. Фактично, плани по мобілізації були провалені ще в двадцять другому році. Але нас в перші місяці війни рятувала величезна патріотична хвиля. Абсолютна більшість людей, які прийшли в війська, це були добровольці. Ну, до трьохсот тисяч людей. Ядро і нинішніх Збройних сил складають добровольці і професійні військові. Мобілізованих теж вже багато, але ну, проблеми були з мобілізацією. Я абсолютно згоден з колегою. На той момент як в суспільстві, так і в політичному середовищі домінували позитивні очікування, що за рахунок успішної наступальної операції нам вдасться швидко вийти, ну, скажімо так, на переможний результат і не буде потреби в великій мобілізації. Як тільки стало очевидно восени двадцять третього року, що, на жаль, цей результат не вдалося досягнути, стало очевидною потреба. І війна може затягнутися. От усвідомлення того, що війна може затягнутися, є пастка позиційної війни, от про що писав ще минулого року Валерій Залужний в своїй статті в виданню The Economist. Потрібна була вже мобілізація, але вже в нових, більш раціональних, більш ефективних формах. Саме тоді почали думати над законопроектом про мобілізацію. Але от традиційні політичні побоювання про негативні наслідки не дуже популярного рішення, от це, на жаль, деформувало поведінку політиків і затримало своєчасно, своєчасну розробку і висування цього законопроекту.
Хочеться ще поговорити з вами про події, які чекають нас наступного тижня, впливові міжнародні. шістнадцятого лютого стартує Мюнхенська безпекова конференція. Туди збираються впливові політики, аналітики. Пам'ятаємо, що фактично сімнадцять років тому Путін на цьому заході оголосив війну західному світу. Це передувало такі його виступи, його обговорювали багато разів. А що може бути ключовим предметом обговорення цього року, пане Тарасе? Які в нас очікування від цього заходу?
Безпекова конференція, вона задає такий неофіційний, неофіційні пріоритети безпековим дискусіям міжнародним на всіх абсолютно міжнародних майданчиках. Враховуючи, ну, взагалі нинішню геополітичну ситуацію, ситуацію з міжнародною безпекою, тематика цієї конференції буде зосереджена в першу чергу довкола проблем, які пов'язані із безпекою євроатлантичного простору і, відповідно, із оновленими стратегічними пріоритетами Північно-Атлантичного альянсу. Глава безпекової конференції пан Гойсген уже анонсував, скажімо так, головну, одну із головних дискусій на цій конференції, ну, якби те, ідею про те, абсолютно раціонально насправді і об'єктивно зважено, що Альянс в найближчі роки може стикнутися із військовою загрозою прямою і безпосередньою з боку Російської Федерації. Ну і, власне, ці проблеми, вони в тій чи іншій формі будуть дискутуватися, скоріше за все, на майданчиках Мюнхенської безпекової конференції, і таким чином вони до певної міри зададуть стратегічний курс на підготовку до Вашингтонського саміту НАТО, ювілейного, який буде відбуватися в цьому році. Він має вирішити дві задачі. Перша – це, ну, скажімо так, розширити і додати інструментального виміру до тих стратегічних рішень, які були прийняті в минулому році на Вільнюському саміті Альянсу. Ну і зрозуміло, що з врахуванням нинішніх безпекових реалій додати певних практичних механізмів до того, як Альянс уже не просто буде теоретизувати з приводу ймовірної російської загрози і ймовірного військового зіткнення з армією Російської Федерації, а як на практиці буде відбуватися підготовка до е, того, як це може відбутися, і відпрацювання практичних сценаріїв цього всього, і зрештою, як, яке місце України і е, нашої війни, нашої боротьби з е, російськими загарбниками, е, яке місце вона займає в е, ось е, цій системі європейської, євроатлантичної безпеки. Ну і зрештою той самий «Рамштайн», який теж буде відбуватися на наступному тижні, ми вже бачимо, що НАТО, пере, ну, як кажуть, перебирає на себе лідерство в координації цієї ініціативи. І абсолютно можна очікувати, що Альянс буде зацікавлений в тому, щоб перетворити «Рамштайн» на свій е, інституційний, постійно діючий механізм підтримки союзників, які, ну, на момент потреби такої підтримки вони не є членами НАТО. Тобто, я думаю, що ці два моменти ключові, вони будуть в пріоритетах на е, обговоренні цієї Мюнхенської конференції.
Пане Володимире, а як ви бачите для України оце усвідомлення західним світом того, що Росія все ж таки несе загрозу для країн НАТО, що все ж таки зіткнення можливі, і про це заявив не лише пан Гойсген, який є керівником Мюнхенської безпекової конференції, екс-очільник розвідки Фінляндії сказав, що за два-три роки Європа може зіштовхнутись в прямій конфронтації з Росією, і це, ну, своєрідне усвідомлення того, і от світ пройшов за кілька років шлях від того, що це неможливо, до того, що до цього реально треба готуватись. Оце усвідомлення світом неминучості зіткнення з Росією, воно підсилює позицію України в цій війні, консолідує підтримку навколо нас. Чи світ навпаки зараз може почати зосереджуватись навколо власної безпеки, власного озброєння, власних кордонів і таким чином е- зменшити підтримку України? Чи все ж таки ми в цій концепції, ми всередині цієї глобальної безпеки?
Ну, по-перше, відзначу, що от такі заяви, ну, одну з яких ви процитували, їх зараз дуже багато, майже кожен день з'являються. І йдуть дискусії лише про те, коли це може бути. За рік, за три, за п'ять. Тут же ступінь оптимізму чи песимізму у того чи іншого західного, особливо європейських політиків. В Європі зараз це просто загальний тренд, це мейнстрім оцінки от таких прямих військових загроз з боку Росії. Але е, є чітке розуміння, що зараз головний інструмент стримування Росії – це її стримування якраз в Україні. Поки Росія зав'язла в Україні, не може перемогти Україну, е, я не думаю, що буде пряма загроза нападу на Європу, там, на країни Балтії. А от якщо, не дай Бог, Росії вдасться е, досягти успіху в Україні, е, вийти на е, мир на своїх умовах, ось тоді Путін, який зараз вже ну, просто демонструє своє нахабство і збільшення своєї агресії, зокрема, от і в нещодавному інтерв'ю Такеру Карлсону, от тоді він може просто на цьому імпульсі відчуття слабкості Заходу, своїх перемог, він, він тоді точно піде в наступ на Європу. Тому ворога треба зупинити. І це не тільки наш інтерес. Усвідомлення цього є і в Європі. У Європі зараз проблема інша – нестача ресурсів. От вони збільшують зараз військове виробництво, вже думають про модернізацію своїх збройних сил, зокрема в Німеччині, але поки що занадто повільно ці процеси відбуваються. Проте усвідомлення цих загроз, воно, в принципі, логічно призводить до висновку, що треба допомагати Україні. І в Мюнхені, я думаю, що будуть обговорюватись, зокрема і на українських майданчиках, там будуть працювати декілька українських майданчиків, буде український ланч, буде зустрічі з цілою низкою американських і європейських політиків і топ-посадовців. Майк Помпео, до речі, там буде з ним зустріч, потім він в Київ приїжджає. А це вже питання про зв'язки з командою Трампа. Оця тема теж буде обговорюватись. Стратегія допомоги Україні і стратегія НАТО, стратегія Європи, Західного світу. Як посилювати свою безпеку, як стримувати Росію.
зокрема і особливо в контексті підтримки України.
Дякуємо вам. Ви згадали якраз про інтерв'ю Путіна Карлсону.
Дякую вам дуже.
Будемо про нього ще говорити.
Сьогодні будемо розбирати.
Є експерти медійні, які розібрали його на молекули. Поговоримо про це.
Буде в нашому ефірі і чекаємо дійсно до Мюнхенської конференції, засідання «Рамштайну». Очікуємо на якісні зміни в військовій підтримці України. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, і Володимир Фесенко, політичний експерт. Дякуємо за чудову дискусію.